Паркан, який сам очищує повітря. Через нього не зможуть заглядати ні сусіди, ні перехожі. Він створить затишну атмосферу на вашій ділянці. Як таке можливо, ви дізнаєтеся з відео. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Не забуваємо підписуватись, бити дзвін та ставити вподобайки. Починаємо саджати! Жива огорожа з туї не менш практична, ніж будь-який паркан. Вона слугує десятки років і виконує одразу дві функції – огорожує територію і прикрашає її. Не тільки любителі, але й фахівці вважають, що для живого плоту найкраще підходить саме туя. Вона ніби створена для цього, швидко утворює щільну зелену стіну, має високі декоративні властивості, створює щит від вітру, шуму, бруду та пилу, і крізь таку стіну майже нічого не видно. А ще покращує екологію, очищує повітря завдяки фітонцидним властивостям рослини, гарно піддається формуванню, невибаглива, приживається практично на будь-яких ґрунтах, допомагає маскувати непривабливі господарські будівлі та створює затишну атмосферу на території. І при цьому всьому практично немає мінусів. Якщо правильно посадити паркан і добре доглядати за ним, то туї стануть головним елементом ландшафтного дизайну. Підбираємо саджанці. Для створення пишної щільної стіни найкраще підходять різновиди туї західної. Вона має пишну крону та рясне розгалуження, а також її можна формувати на власний розсуд. Туя західна має більш ніж триста сортів. Серед них популярні в Україні, що швидко ростуть та підходять для живоплоту наступні: Брабант, Смарагд, Колумна, Спіраліс, Фастігіата, Холмструп, Корнік. Зовнішній вигляд живоплоту залежить від обраного сорту. Якщо нам потрібен паркан до чотирьох метрів, обираємо Смарагд, Розенталь, Холмструп. До десяти метрів Колумна, Пірамідаліс, Фастігіату, до п'ятнадцяти метрів Брабант. Якщо оберемо тую Брабант, отримаємо найбільш швидко розростаючу огорожу. Щорічний приріст становить двадцять п'ять п'ятдесят сантиметрів. Щоб отримати щільний зелений паркан, інтервал посадки має бути дев'яносто сантиметрів. Туя смарагд найчастіше використовується для невеликих парканів із туй. Якщо садового простору небагато, її легко можна підтримувати в компактному розмірі, починаючи від ста двадцяти сантиметрів заввишки. Річний приріст десять-двадцять п'ять сантиметрів. Відстань між рослинами в живому паркані шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Туя колумна – вузький колоноподібний сорт туї західної з сильним зростанням у висоту. Рекомендується для живоплотів висотою від п'яти до восьми метрів. Щорічний приріст становить двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Відстань між деревами в ряду має бути шістдесят-сімдесят сантиметрів. Туя Холмструп – це компактний сорт, що повільно росте, до двох метрів заввишки протягом перших десяти років. Річний приріст становить десять-двадцять сантиметрів. Крок посадки у живій огорожі п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Туя фастігіата відносно швидко зростаючий сорт, досягає приблизно п'ять метрів в перші десять років. Річний приріст становить двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Відстань між деревами в живому паркані бажано робити п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Кому потрібно швидко, обирає в розсаднику вже дорослі рослини. Я обрала для себе сорт туї смарагд з закритою кореневою системою, контейнер два літри. Юні рослини приживаються краще і коштують дешево. Посадка живого паркану на основі маленьких саджанців – це не перший мій досвід. Перед вами паркан, який був закладений на основі найменших саджанців. Об'єм контейнера був всього нуль цілих п'ять десятих літрів. І ось через два роки я отримала ось такий от результат. Щодо вибору місця посадки, туя відноситься до невибагливих рослин і паркан може непогано рости як на сонці, так і в тіні. Однак найкраще садити дерева в місці з доступом сонця мінімум шість-вісім годин. Так пагони не горітимуть на сонці і рослина отримуватиме достатньо світла для гарного розвитку. До складу ґрунту туї невибагливі, а це означає, що рослина зможе прижитися будь-де в саду. Єдине, про що потрібно пам'ятати, якщо на ділянці важкий глинистий ґрунт, то потрібно зробити гарний дренаж. Паркан із туй можна садити двома способами. Перший – це траншейний. Копаємо траншею по всій довжині майбутнього паркану. Глибина мінімум п'ятдесят сантиметрів. Ширина залежить від розміру кореневої системи саджанців. Якщо на ділянці важкий глинистий ґрунт, то на дно траншеї вкладаємо дренажний шар. Я зазвичай для дренажу використовую керамзит. А далі заповнюємо траншею приготовленою ґрунтосумішю. Для чого готувати ґрунтосуміш, якщо туї невибагливі до ґрунтів, а для того, щоб дати рослинам гарний старт і отримати максимальний річний приріст. Другий спосіб менш трудозатратний. Це коли під кожен саджанець викопується окрема посадкова яма. Розмір посадкової ями має бути в два з половиною рази більше, ніж ком землі. Саме таким способом я буду висаджувати свій паркан. Перед посадкою готуємо ділянку і застеляємо агротканиною. Це можна зробити після посадки, але мені зручніше одразу.
У мене агротканина з інтернет-магазину «ЕКО мода». Це магазин, який полегшує життя садівників. Посилання залишаю в описі під відео. Я обрала агротканину з щільністю сто грам на метр квадратний, сто метрів, ширина один і один метри. Укладаємо агротканину, розмічаємо місця майбутніх посадкових ям і вирізаємо все за допомогою паяльника. А посилання, як правильно застелити ділянку агротканиною, ви знайдете в описі під відео. Копаємо посадкові ями. Так як ми обрали для майбутнього паркану тую смарагд, відстань між рослинами залишаємо шістдесят сантиметрів. Покрокова інструкція висадки рослин. За дві години щедро проливаємо саджанці. Копаємо ями у підготовлених місцях. На дно засипаємо при потребі шар дренажу. Готуємо ґрунтосуміш. Рецептів є багато, сьогодні беремо найпростіший. На кожні три частини садової землі додаємо дві частини компосту або перегною, одну частину піску та п'ятдесят грам суперфосфату з розрахунку на кожен саджанець. Все гарненько перемішуємо і заповнюємо посадкові ями. Витягаємо саджанець з горщика, трішки розпрямляємо коріння і мій секретик для вас – припудрюємо мікоризою. Мікориза – це симбіотичне співжиття гриба і рослини. Воно вноситься один раз за все життя рослини і дозволяє їй отримувати в десять-дванадцять разів більше поживних речовин і вологи з ґрунту. Посилання, де можна знайти мікоризу, залишаю в описі під відео. Виставляємо рослину. Кореневу шийку ми не заглибляємо, вона має залишатися на рівні ґрунту. А далі досипаємо ґрунтосумішу, ущільняємо і щедро проливаємо водою з додаванням корневину. Наш паркан посаджений, а далі переходимо до догляду за ним. По-перше і найголовніше – це організувати регулярний полив, інакше хвоя почне осипатися хоча б один раз на тиждень. Туї перші два роки адаптуватимуться до нових умов, тому обрізка стане для них додатковим стресом. Формуючу стрижку відкладаємо на третій рік життя рослини. І взагалі туї, яким менше трьох років, бажано не стригти. Проводять процедуру стрижки навесні гострим стерильним інструментом. У цей період зрізи швидко маскуються відростаючими пагонами, а в результаті крона рік у рік стає густішою. Якщо посадка не замульчована, то періодично ґрунт потрібно спушувати на глибину до десяти сантиметрів і видаляти бур'яни, щоб вони не забирали поживні речовини у наших рослин. Для швидкого росту та розвитку туї потребують підгодівлі. Ми зробили поживну ґрунтосуміш, тому в перший рік ми підгодовувати не будемо. Якщо з якихось причин ви не підготували ґрунтосуміш, то найзручніше у верхній шар ґрунту додати осмокот або підживити наш паркан спеціалізованими добривами для хвойних. Навесні та восени не забуваємо проводити профілактичні заходи проти шкідників та хвороб. Якщо регулярно поливати, стригти, підживляти, то у вас буде така зелена огорожа, якій позаздрять абсолютно всі сусіди. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої туйові зайки. Па-па-па-па!